Привітики!
おはよう。
Задумувався, чи можливо створити аніме за допомогою штучного інтелекту. У цьому ролику я попросив chatgpt, щоб він мені зробив сценарій аніме, тобто придумав його з нуля, а також згенерував до нього картинки. І за допомогою інших штучних інтелектів мені деякі картинки навіть вдалося оживити. Темний провидець. Рен Сайто – звичайний студент з маловідомого району мегаполіса. Він часто мріє про пригоди, але його життя було звичайним і спокійним, поки одного дня не трапилось нещастя. В ніч на день його 20-річчя його родину вбивають невідомі бандити, залишивши Рена єдиним свідком трагедії. Він стає одержимим бажанням помститися за своїх близьких. Одного дня у пошуках відповідей він знаходить таємничий артефакт – кристал, що випромінює невидиму енергію. Цей артефакт надає йому неймовірну силу – тінь древнього. Проте сила виявляється не лише подарунком, але й прокляттям. Рен починає втрачати контроль над нею, і з кожним використанням він стає більш агресивним і безжальним. Володіння цією силою призводить до того, що Рен стає більш впертим у своїх пошуках помсти. Він виясняє, що за вбивствами його родини стоїть таємничий кримінальний синдикат, який також володіє такими силами, як і він. Силу тіні древнього має не тільки він, але й інші люди, яких об'єднує одна мета – використання цієї сили для досягнення своїх цілей. Одним з таких є Ісічі Мурасакі, безжальний керівник синдикату, який володіє ще більшою версією цієї сили. Рен починає боротьбу з ним, відправляючись на знищення його мережі та викорінення зла. Проте з кожним новим боєм він помічає, як його власна психіка поступово змінюється. Випадкові вибухи злості, спалахи агресії і зловживання своєю силою призводять до того, що він втрачає зв'язок зі своєю людяністю. Рен починає відчувати, як його серце наповнюється темрявою. Під час цього шляху він зустрічає Харуко, колишню членкиню організації, яка відмовилась від сили, оскільки її майже поглинуло. Вона намагається попередити Рена про небезпеку, але він вважає її слабкою і продовжує свій шлях. Після ряду тяжких боїв Рен доходить до розуміння, що його помста лише частина більшої гри. Ісічі Мурасакі, хоч і є основним ворогом, лише маріонетка в руках іншої сили, таємничої організації Тіньовий Союз, яка маніпулює тими, хто володіє цією силою для власних цілей. Виявляється, що ця організація створила ці сили, щоб знищити світ і перетворити його на корумпований хаос. Рен розуміє, що сама сила тіні древнього має дуже темне походження. Вона була створена древніми, щоб перетворити світ на поле битви для контрольованих істот. Ті, хто володіють цією силою, повинні виконати свою роль у кінцевому сценарії світового знищення.
У кульмінаційний момент Рен стикається з Ісічі, але замість того, щоб віддати йому всю свою силу і помсту, він відкриває йому правду про те, що вони обидва стали жертвами більшого плану. Рен починає усвідомлювати, що не можна постійно мстити та боротися, адже він сам стає тим, кого ненавидить. З допомогою Харуко та своїх друзів, які залишаються вірними йому, Рен вирішує знищити саму основу сили – артефакту, який надає людям тіні древнього. У фінальній битві він стикається з лідерами Тіньового Союзу, і хоча це коштує йому великих жертв, він знищує артефакт, позбавляючи себе та інших від цієї руйнівної сили. Після знищення артефакту Рен повертається до свого звичайного життя, але вже не той, ким він був раніше. Він пережив великий внутрішній конфлікт і втратив частину себе у боротьбі. Однак, хоча він більше не має своєї колишньої сили, він зрозумів одну важливу річ: справжній мир і спокій досягаються не через помсту та боротьбу, а через прийняття і прощення. Рен залишає минуле позаду і вирушає в новий шлях. Він обирає життя без насильства і сили, яка колись визначала його долю. А на цьому цей ролик підійшов до завершення. Якщо вам сподобався такий формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всього доброго.